І всім привіт! Ви на каналі Markus Leskiv. І сьогодні ми будемо грати симулятор.
Боксу. Отже, ми сьогодні будемо робити огляд гри симулятор боксу.
О, хочеш побитися?
Марк тільки що появився в цій ігрушці.
Хочеш побитися?
Раніше він ще не грав, я так розумію, грав?
Та-та-та. Грав, грав.
Грав? А, то ти вже в курсі, як грати.
Та.
Добре, але дивися, він став в захист, чи мені здається. Ну він якийсь дуже потужний. Давай, розказуй нам, що тут треба. Блін, дивись, як він тебе мочить.
Ой, ой, ой.
Ана, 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 ана.
Не треба ульту набити. Опа.
Хто це в нас? Білка? Ана, білка, тримай, тримай, тримай. Є, дивись, білка перекинулася. Все, є. Клас.
Ну, тепер лице трохи таке стало.
Побити. Ясно, дивися. Отже, давай покажемо підписникам, що тут у нас є, що тут ми можемо робити. Ми бачимо, <laughs> що тут є бокс.
Ай!
Основна, типу, мета тут побитися.
Хілка, хілка.
Ось, але ще є тренажерний зал, тобто є залізо, де можна покачатися, є різні тренажери боксерські, де можна
А вона б'ється, вона б'ється.
полупашитись. І безпосередньо можна лупашитися просто навіть не на рингу, а отак собі стати і лупашитись. Ладно, дивись, вона вже від тебе відчепилася, давай показуй тренажерний зал.
Привіт.
Показуй тренажерний зал. Окей, дивіться, в нас є турнік, є лавка для жиму. Покажи, як нам треба качатися. Так, окей. Покачався. А ну давай на турнічок. Ні.
Я хочу той челік.
Добре, давай цей, давай до боксерського мішка оцього попробуємо.
Та отак битися.
Клас. Вау. І воно дає тобі якогось скілу, качає щось?
Ні. Просто вчися битися. Краще.
Клас, блін, прикольно. А ну давай підемо на ринг, попробуємо поспарингувати з кимось на ринзі самому. Давай?
Окей.
Та, а потім підемо і вернемося.
О, зараз. У мене ультуха, у мене ультуха. Ультуху я не буду тратити.
Клас. Давай пішли на ринг. Пішли на ринг, шукаємо когось. От є білка дика. Будемо пробувати.
Опа.
Є, зараз почнеться бій.
Опа. Ха-ха. Зараз. О, а це король, це король.
Капець, то він може тобі наваляти? Тобто він зразу в блок став.
Щит ламає, щит, щит я ламаю. То типа щит, то хілка, то тебе хілить щит.
Угу.
Оце. Ой, ой, боляче, боляче, боляче. Ти. Хілимось, хілимося.
Він теж хилиться, бачиш?
Те теж. Ламай щит. Поламав я йому щит і хилюся далі.
А ти можеш боковим зайти і...
На-на-на-на. Боковим не можна теж.
Вау.
Ой.
Добре, добре, є, добре, хілься, хіль.
Ой, вмазав!
Ага, є. Є, переміг, капець, ти переміг короля.
Ухилився. Ха-ха. Ні, ні, не переміг. В мене один, треба до три битися.
Ага, три раунди. Тобто зараз другий раунд. Окей, добре, будь обережний, бо я думаю, він же тебе вивчив.
В мене ульта. Вмазав.
Блін, ти так швидко рухаєшся ногами, бачиш, він не стягує, в тебе дуже швидкі ноги.
Блях. На-на-на. Опа, ще. А, хилиться, хилиться.
Хилиться, хилиться, давай, збоку, збоку, і пішов, добре.
На-на-на-на. На, вмазав його.
Та ти що, взагалі в суху його. Це зараз ще третій раунд.
Ще один раз і все. І все. На-на-на-на. А він щит зробив.
Блін, тут прикольно грати з друзями.
Опа.
Наприклад, взяти Тимофія і з ним порубатися.
Ай, він.
Ого, це що таке було?
А я! Переміг я.
Капець. Є бой, добре. Клас. Давай тепер підемо на тренажери, трохи покачаємося, бо ми щось дуже легко.
Ага.
Дивись, є ще октагон, де можна в чотирикутнику. Давай підемо покачаємося, а потім підемо на...
Давай, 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 давай.
Давай підемо... Ні, добре.
Я хотів двоє.
Треба було покачатися і цей. Що, двоє на двоє можна?
Там можна двоє на двоє.
Окей, Марк покаже ще раз зараз.
А він хоче вилізти.
Блін, та то якийсь слабак взагалі попався тобі.
Зараз я нього мажу. Та бо він не хоче бити.
Є, норм. Добре.
Що ти?
Перший раунд ти його зробив. Другий раунд. Обережно, бо мені здається, він такий чувак підступний. Якщо він б'ється в окулярах, значить він дуже якийсь, знаєш, обезбашений чувак.
Що? Ай, вмазав я йому.
Жесть.
Ага, сильний.
Є, 2-2-0. І зараз третій раунд.
Не сильний. Ще один раз і я перемагаю нього. Опа, ульта. Опа, опа.
Бачиш, як він ходить?
Хилюся.
Ходить.
Він мені.
Є, норм, круто.
Я король, я король.
Клас. Зараз на тренажери давай.
Ага.
Окей. Так, ну.
Короля ніхто не переможе.
Добре, давай на тренажери, покажи нам, що там є. Бач?
Короля ніхто не переможе.
Окей, ми давай на турнік. На турнік, ось тут. Ага. Вау.
Можна отак навіть.
Можна по кругу. Клас, давай покажи нам ще якесь.
А можна ще отак. <laughs>
Вау, вау. Клас. Покажи нам ще інший боксерський мішок, ось цей.
Блін, прикольно. Така пневматична груша. Типу на дистанцію можна працювати на швидкість. Вау! Є. А качається скіл якийсь?
Ні.
Прикольно. Мені подобається ця гра. Треба буде потім самому шпільнути. Окей, давай покажи ще якийсь тренажер. Ми вже показали лавку для жиму, турнік, два боксерських мішка.
Все, мене оце.
Так, о, покажи важкий мішок, ось цей. Оце цікаво. Дивись, як ти його розкрутив.
А давай зараз я.
Ти що поліз?
Ой!
О, він тебе відправив в нокаут. Класно.
Ну, зараз я йому дам, зараз я дам.
Ну, відімстиш, я поняв. Що то з ним сталося?
Я король, я швидку ульту набиваю. А він хоче втікнути від мене.
Ну, боїться тебе. Дивись, як він втікає. Знаєш що, давай підемо на ринг там, де 2 на 2.
Що? Зараз. Тренуйся, тренуйся.
Там, де є 2 на 2. Давай, покажеш?
Ага.
Показуй, є. Тут ми обійшли. І попробуємо зараз там. Ні, тут не, то не цей, то номер 2, ось тут, напевно. От, ось.
Та-та-та-та.
Ну, приєднуйтесь хтось до нас. Є, так. І зараз чувак сюди. Марк, поможи цьому чуваку.
Ой! А це ти, мого чувака, обережно. На, на, на. Я йому ще зламав. А мене ніхто не переможе. Мене більше хп. Він похилився? Та похилився. А ти куди ти рук?
Ти свого вже чувака б'єш. Ладно, може станьте на цю штуку. <laughs> Може він погодиться. Ми б ще от показали, як тут 2 на 2 було б взагалі ідеально. Ні, він з тобою стає. Все, він тут став, і тут чувак. І ще зараз ось цей прийде. От зараз буде. Клас. Ого.
О! Зараз ми їх перемо.
Як думаєш, хто кого? Тільки свого не побий.
Та ні, йому нічого не буде моєму, якщо я нього поб'ю.
Я зрозумів. Блін, тільки бачиш, твій теж має таке волосся, як оцей твій противник. Його можна перепутати.
Ай! Давай, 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 давай. Давай на одного.
Давай, давай.
Ай!
Це твій, походу, тебе, чи мені здається?
Ні, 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 ні. Свого не можна бити. Мій повільний, значить, він на телефоні грає.
Не знаю, але дивимося, чим закінчиться бій, хто переможе. Хто переміг?
Зараз. Ну, зараз я йому влаштую, зараз я йому влаштую, зараз я їм влаштую.
Так, окей.
Зараз я тебе влаштую, зараз я тебе влаштую. Ой!
О, бачиш, вони тобі влаштували все-таки. Все, 2-0, блін, вони виграють.
Зараз я їм дам. Зараз я їм дам.
Це яка жесть, що це таке?
Вмазав мені? Не лізьте на мого братана. Ви. Один на одного.
Давай, давай, ти маєш врятувати свого. Ну, бляха, муха.
Вони мої мані получили, я собі ще.
Це жесть. Ну, блін. Шкода, шкода, але дуже прикольна гра, правда?
Угу.
Клас, добре, ми тоді продовжуємо зараз фігачити, а ви ставте лайки, коментуйте.
Ставте дзвіночки, підписуйтесь на наш канал.
Так, якщо вам сподобалась гра, то напишіть, що вам сподобалась ця гра. Всім па-па!